Мене розвели рекрутери в Америці. Сьогодні вам розкажу про те, як я лоханулася, що мене розвів скамер з Індії, ім'я якого був Бен Франклін. Бен Франклін. Я не зрозуміла, що це був скам. Також сьогодні буде такий незвичний бекграунд, тому що ми живемо в однобедрумній квартирі і комусь треба готувати вечерю, поки хтось говорить на камеру. Brian, say hi.
Привіт.
Привіт.
Мене звати Брайан.
Good. Okay, anyways, so, що відбулося? Я лише тоді переїхала до Штатів, я знайшла швидко роботу по знайомству. По знайомству через свою одногрупницю, тобто я не проходила усі ці кола пекла, що п'ятсот резюме, півроку шукати. Мені дуже пощастило, я дуже вдячна, я щаслива. Півроку працюю на цій роботі, звісно, вже на LinkedIn я поставила собі, що я працюю модераторкою контенту на проєкті у Google і я перевіряю Google Ads. На мене вийшов рекрутер з Індії, ім'я якого було Бен Франклін. Я нічогось не зрозуміла, що Бенджамін Франклін, ну, ну коротше, ви розумієте, новоприбулий іммігрант. І я йому а, вийшла з ним на зв'язок. Він мені запропонував роботу, знаєте яку? Ідентичну моїй, тільки моя робота мені платять двадцять доларів, платила на той час, <laughs> зараз вже двадцять один. Я працюю два роки, і вони мені піднімали зарплату аж на п'ятдесят центів кожного року. То вже за два роки я вже двадцять один заробляю. Так от, він розуміє, що скільки заробляє модератор контенту, і пропонує мені зарплату ідентичну роль, тільки не на Google проєкті, а у TikTok, бути модераторкою контенту української, ну і англійської мов. Пропонує сорок доларів за годину. Щоб ви розуміли, якщо не помиляюсь, сорок доларів за годину — це вже коли сто тисяч починається. А, ну, типу, six figures, ця вся штука, що в Штатах, коли кажеш six figures, одразу всі такі <laughs> очі отакі, вау, six figures. Ну, коротше, я думаю, о, круто, нарешті мене почнуть цінувати на роботі, сорок доларів платити. Але я тоді ще не розуміла ринку, і я не розуміла, що насправді сорок доларів за годину – це робота із високою відповідальністю. І жодному модератору контенту тут не будуть стільки платити, бо це робота дуже початкова, і вона не вимагає великих розумових здібностей і великої підготовки, у тому числі якоїсь едукативної, так, ну, в плані освіти чи дипломів, бакалаврів, магістрів тощо. Тому я дурненька тоді ще була, ну не дурненька, а була недосвідчена. І я з ним вступила в комунікацію. І я вам склала список red flag. Red flags, от як зрозуміти, що, що цей рекрутер скамер. Перше, <laughs> щоб його назвали Бенджамін Франклін. Оце найперше. А друге, що надзвичайно lucrative, так? Тобто неправдоподібно висока зарплатня. Це одразу величезний red flag. Далі він мене прешив по часу. Мені потрібно було швидко відповісти. І найголовніше це те, що вони просять вас надати особисті дані, що він і зробив.
Він попросив мене, спитав мене, чи є в мене грін-карта. Я сказала: ні, нема, але, ну, я ж, знаєте, цей комплекс меншовартості, що я, типу, тут я на гуманітарному паролі, але я можу працювати, будь ласка, візьміть мене, у мене є документ, у мене є оцей work permit, картка оця. І він каже: ну, грін-карти нема, так хоч покажи мені свій work permit, бо мені ж треба знати і передати все рекрутерам. Це величезний red flag. Ніхто не має права на процесі ще інтерв'ю просити у вас ці документи. Так, у мене просила моя перша компанія, та, яка, ну, легальна, так, legit, справжня. Вони просили в мене мою work permit, фотографію з обох сторін, але це було вже коли я підписала офер, вже коли в мене були всі інтерв'ю, всі, ну, з усіма тімлідами. Тобто на початкових етапах ніхто у вас не має права, це взагалі нелегально просити, особливо відправляти фотографії от ще на такому початковому процесі. Ну, я недосвідчена, я йому відправила ще, знаєте, не з одного боку work permit, а ще й з двох боків цю картку відправила, і там же ж моя дата народження, повне ім'я, мій оцей номер alien, як цього прибульця, як я сміюсь, прибульця номер. І я все відправила, і на наступний день він, він зник. І тоді я почала вже турбуватись. І я почала робити повне дослідження. В принципі, я його досліджувала і до цього, вибачте, він там щось, він готує болоньєзе, до речі. Ну, це надовго, але сподіваюся, стругання скоро закінчиться. Браюнечка, good job. Thank you very much.
Oh, thank you, baby.
Thank you. А, так, а, значить, що я робила, щоб перевірити, що ця компанія legit? Це була, до речі, дуже-дуже класна схема. У них, мені здається, рівень скамерства, шахрайства цього величезний. Тобто це не так, що дзвонять і кажуть, купіть там насіння клубніки, як мого дідуся розводили. Три рази мого дідуся розводили. Спочатку йому продали якісь там насіння суниці за двадцять тисяч гривень, потім кастрюлі за шістдесят тисяч, потім ще щось. Ну, от бачать, бачать, що людина е, стара, чи от в моєму випадку, що новоприбулий емігрант, вони знаходять такі слабкі верстви населення. І я от я завжди сміялась, ну не сміялася, мені гірко було, що от як можна стару людину розводити, <laughs> а от я молода, просто не знаючи, сама попалась. Попалась чому? Тому що надзвичайно, надзвичайно вони стали майстерні. І вам потрібно послухати обов'язково, щоб зрозуміти, що треба робити. <laughs> Значить, перше, що вам треба зробити? Вам потрібно перевірити його веб-сайт. Ви йдете, от, наприклад, він мені казав, компанія називалась Bee Talent Solution, Bee як ця бджола. І я пішла на веб-сайт, звісно, все перевірила. В веб-сайті потім відправила лінк своєму українському другу, о, юристу. Він сказав, що там не було цього copyright, знаєте, внизу. Тобто ж якийсь сайт собі наверстали. І дуже такий він, Інстаграм теж я їх перевірила, там двадцять фоловерів і якісь дуже загальні такі, знаєте, картинки. Ну, я подумала, ну окей, молода компанія. Це була, знаєте, така компанія-посередник, фірма, яка постачає людей, як це аутстафінг. І я, по суті, так і працюю зараз в аутстафінг компанії, але на Google проєкті. І тут все legit, так? Тобто все чисто. Але та компанія отак от прикривається цим і дістає всі <laughs> work permits. Зараз хтось ходить там в Мексику, картель якийсь заїжджає в Штати з моїм I D, з моїм обличчям. О, там ще така гарна фотографія, до речі, була. Я там така двадцятисемирічна, знаєте, така в самому соку. І то і хтось заїжджає з кокаїном. <laughs> Що ж таке? Ой, ну коротше, перевіряйте їх інстаграм, перевіряйте їхній веб-сайт. Я ще перевірила Glassdoor, це є такий веб-сайт, де ти перевіряєш відгуки на цю компанію, які залишають колишні чи теперішні робітники. У них навіть була оця сторінка на Glassdoor, тобто вони навіть там її створили, уявляєте? У їхньому LinkedIn дуже багато фоловерів. Е, так, кабачок, кабачок зараз чистить. Um, у їхньому LinkedIn дуже багато фоловерів, було п'ятдесят тисяч фоловерів, ну і всі вони з Індії. І я придивилася, вакансії відкриті, відкриті були, і дуже високі зарплати, там шістдесят доларів на годину, це дуже високі зарплати. І я вже потім почала розуміти, що вони таким чином приваблюють тих іммігрантів, чи дуже недосвідчених, чи дуже наївних людей. І я, коли він не вийшов зі мною на зв'язок, вже після того, як забрав мою цю карту, ну, типу, фотографію я йому на емейл відправила, я пишу його, типу, босу, я знайшла, хто його бос, типу, head of recruitment, і я написала і спитала: ви можете мені сказати, чи працює Бен Франклін на вашу компанію? Він каже: так, так, працює Бен Франклін, все підтверджую, працює, так в поті чола все робить. Ну, і я трошки така, фух, ну добре. І потім о, він мені дав телефон цього Бена Франкліна, щоб я могла йому подзвонити. Я подзвонила Бену Франкліну, for God's sake. Подзвонила і поговорила з самим Беном Франкліном. Коли я говорила, до речі, в нього американський номер, тобто, ну, код американський. І ми говорили, там вітер дув, тобто він на вулиці був, сильний індійський акцент. І він мені сказав: Марія, типу, дуже багато було аплікантів, sorry, ти не пройшла. Але якщо буде щось новеньке, я тобі дам знати. Ну, коротше, я вже зрозуміла, що все, кінець. Я попросила всіх своїх друзів поскаржитися на цю компанію на LinkedIn, типу, знаєте, report натиснути. І LinkedIn мені відповів, що ні, ми, ми їх не будемо видаляти, тому що ця компанія seems legit, так? Тобто все там окей. Вони настільки стали майстерними, ці скамери, що навіть LinkedIn не може відрізнити їх. Я вам кажу, я досі не знайшла доказу, що це була от саме скамери. Я написала письм, лист, я написала лист в U S C I S, оця імміграційна служба. <laughs> І я ще такий, знаєте, слізливий.
Лист написала I'm sorry, щось там написала I fell victim to scammers. І знаєте, такі, ну, прямо такий там був посил. До речі, для мене тоді, я ще була лише півроку в країні, мені було дуже страшно. Я боялася, що мене зараз випнуть, бо, знаєте, коли ти на паролі, тут на T P S, ти всього боїшся. Це не так, як ти з грін-картою чи вже з паспортом. То ти дуже на таких птічних правах. І я дуже боялася, зараз вже два роки по тому нічого не відбулося, тьфу-тьфу-тьфу. Може, там хтось заїжджає з моїм I D, <laughs> я його теж навчила, стукає теж. <laughs> Що, знаєте, смішно, я ж вам кажу, що якщо щось таке кажеш, ти маєш плюнути три рази через плече. Тьфу-тьфу-тьфу. Ой, а в Америці просто кажуть touch wood, типу knock on wood, постучи по дереву, отак три рази. А за ці два роки начебто нічого не було, я там поставила якісь стопи на кредити, от на всіх цих фінансових інструментах, але ну, вже моя фотографія, мій alien number і моя дата народження вже somewhere out there, так, десь там. Тому я всім бажаю бути дуже-дуже уважними і не робити цього, не робити таких поспішних рішень. Взагалі, як це знову rule of thumb, тобто правило номер один. Ви ніколи не відправляєте нікому свої, свої персональні дані. Особливо якісь от social security number ніколи, паспорт ніколи, взагалі будь-що, навіть свою дату народження вас не мають права питати, тому що в Америці всі ці закони діють про дискримінацію, ну, неважливо, скільки вам років, вас мають наймати на роботу. Тому нічого нікому не відправляйте і перевіряйте дуже добре. Йдете на вебсайти, лінктини. У мене ще був red flag, знаєте який? Він мені відправляв імейл, з, начебто домен був оцей їхньої компанії Be Talent Solution. Але мій Google його чомусь відправив у спам. Типу написав, якийсь є там, якась є підозра. Але я пішла в папку спам і витягла цього Бена Франкліна, грьобаного, зі спаму, поставила його у основні і почала з ним переписуватися, листуватися, і що вам відправити коли? Прямо зараз? Я ще питаю, вам можна відправити оцю картку, мою work permit? Можна завтра? Він каже, ні, краще сьогодні. І я бігла там сканувати її, розумієте? Тобто time pressure дуже сильно теж вам показує, що це red flag. <laughs> Знову fabric, знову fabric, fabric. <laughs> Я вже така, бачите, відійшла від цього, вже все більш-менш нормально. Звісно, я б не хотіла, щоб це зі мною відбувалося, але вже таке трапилось, і я жива, все ок. Якщо ви теж стали жертвою таких скамерів, напишіть в коментарях, разом погорюємо, посміємося. І, напевно, найголовніше — це себе не корити, що з усіма трапляється, на жаль, вони стають все більш і більш такими sophisticated, витієватими.
І кожен може стати жертвою скамерів. Головне — це не робити цього ще раз. І ніколи нікому не давати свої персональні дані. До речі, коли я ходила на свої побачення на Тіндері, коли я лише сюди переїхала, і от свого хлопця теж, я пам'ятаю, я перед тим, як сіла в машину до усіх, вони ж, ну, Америка нація машин, і у мене був велосипед, і досі є. Тому мене всі завжди привозили, підвозили. І я ніколи не сідала в машину, поки я не зняла фотографію їхніх номерних оцих знаків, і при ньому ж відправляла своїм, як її назвала, safe contact. І я кажу: от я зараз відправляю твій номер своїй safe contact. І дуже багато чоловіків мені навіть пропонували сфотографувати своє I D, тобто, ну, як паспорт, так, цей типу I D в Америці. І з усіма, ну, своїми номерами, там, це теж не дуже безпечно. Але вони прямо, ну, знаєте, так погоджувалися. Я їм сказала: ні, я не буду, ну, типу, що це мені номерних знаків вистачить. Але були готові. О, о, не давайте своє I D, якщо ви чоловік. Ну, я сподіваюся, так, ви не там не кримінал, не збираєтесь нічого поганого робити і не дивитесь мої відео <laughs> там з якимись жертвами у себе в підвалі. Але загалом за жодних обставин ніколи ні, незнайомцям не можна давати своїх I D, фотографій паспортів, дати народження навіть. Я навіть не кажу свою дату народження. Зазвичай на Тіндері там щось питають про дату народження, але це вони хочуть спитати про знак зодіака. Це теж red flag для мене. Але я завжди кажу, типу, знаєте, так, ну от місяць чи сезон взагалі. Тобто не давайте інформацію про себе іншим людям. Отак, отака маленька історія. Всім бажаю бути, як це, ушки на макушки, і щоб все було безпечно у цій land of opportunity, землі можливостей, не лише для нас, чесних людей, це ще земля можливостей для отих усіх, у тієї нечисті, Бенів Франклінів. Па-па!